Вітаю, любі друзі! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною відвідати історичні місця Кривого Рогу, а ще краще завітати до нас у гості і побачити все на власні очі. Розпочнемо нашу подорож з мого найулюбленішого місця – міський історико-краєзнавчий музей. Тут представлено культурно-історичну спадщину нашого краю від кам'яного віку до сьогодення. До колекції музею входять близько 54 тисяч експонатів, серед яких археологічні знахідки, матеріали, що висвітлюють історію міста, фотографії, експонати образотворчого та прикладного мистецтва. Музей було засновано у 1960 році. Визначні місця Кривого Рогу, які є архітектурними об'єктами, це костел Святої Бригіти, дім Корнілова та старовинний будинок на вулиці Калініченка. Усі ці будівлі були зведені за часів 19 століття. Відомо, що будівництво костелу Святої Бригіти велося за ініціативи польських переселенців і було завершене у 1898 році. Є на території міста й чимало культових духовних споруд, в тому числі зведених у позаминулому столітті й раніше. Найвідоміша серед них – церква Різдва Пресвятої Богородиці, заснована у 1886 році. Ще одна давня цікава споруда Кривого Рогу – родовий склеп землевласників Галковських. Місце, де знаходиться відповідний об'єкт, оповито містикою. Це закинутий Покровський цвинтар. Кам'яний будинок Корнілова, який височіє на вулиці Свято-Миколаївській, з'явився в місті раніше, у 1870 році. До забудови цього об'єкту, що досить добре зберігся дотепер, двоповерхових споруд у місті практично не було. Старий дім на вулиці Калініченка наразі є частиною комплексу будівель церковного призначення. Ще місто відоме мальовничими скелями Модру, пагорбами з незвичайним скелястим ландшафтом, ярами й балками, що оточують береги річки Інгулець. Ця місцевість завдяки рідкісним представникам флори, джерелам та гротам набула статусу геологічної пам'ятки всеукраїнського значення. Недалеко від скель нижче греблі місцевого водосховища можна побачити бурхливі хвилі Карачуновського водоспаду та затоплений гранітний кар'єр КДЗ, що став неймовірно красивим озером. В озерці поблизу підніжжя вищого водоспаду, що стікає через магматичні гірські породи, можна купатися, його вода дуже чиста.
Є у Кривому Розі маловідомі цікаві місця для туристів. Для тих, кому завжди кортіло побувати у Блакитній лагуні, випадає унікальна нагода відвідати не гірший аналог в Україні. І хоча це не спа-курорт Північно-Західної Ісландії, композиція спадщини Кривого Рогу варта обкладинки журналу National Geographic. Бути у Кривому Розі і не відвідати театр Академії руху – непростимий гріх. Єдиному в Україні театру музично-пластичних мистецтв формально вже виповнилося 17 років, а неформально – цілих 37. Особливість театру Академії руху полягає у відсутності в постановах розмов. На виставах ви не почуєте ні слова, але відчуєте всю майстерність акторів, яка проявиться у гармонійному переплетінні пантоміми, музики і танцю. А це місце, хоч і не претендує на звання візитківки міста, однак по праву вважається унікальною особливістю саме Кривого Рогу. Один з найбільших у світі та найглибших в Україні кар'єрів. Кар'єр Південно-гірничого збагачувального комбінату. Вражає своєю величиною. Його довжина складає 3 кілометри, ширина майже 2,5 кілометри, а глибина сягає 340 метрів. Перебуваючи в мікрорайоні Доманський, варто зазирнути до музею гірничої техніки під відкритим небом. В основі унікального зібрання гірнича техніка Північного гірничо-збагачувального комбінату. Криворізький ботанічний сад Національної академії наук України, що охоплює понад 52 гектари та вважається заповідником всеукраїнського значення. Фонд цієї розкішної зелені оази включає багату колекцію дерев та чагарників, чимало з яких знаходяться під загрозою зникнення. По-справжньому змагатися за титул візитки міста може тільки найбільший у світі квітковий годинник діаметром у 22 метри з довжиною годинникової стрілки 8 метрів та 12 метрів хвилинної. Споруда має повне право називатися найунікальнішим творінням квітучого регіону Дніпропетровської області. Майданчик біля Криворізького академічного міського театру імені Тараса Шевченка став одним з найпопулярніших місць у Кривому Розі. Тут проводяться концерти, виставки картин і фотографій, фестивалі та багато іншого. У будні це відмінне місце для прогулянки з дітьми, активного відпочинку або приємного читання у затінку на лавці. Це одне з небагатьох місць, де ідеально викладена гранітною плиткою пішохідна зона. Саме тому це місце дуже полюбляють скейтери, ролери, велосипедисти та інші шанувальники екстремальних видів спорту на колесах.
Якщо ви любите споглядати мальовничі краєвиди, це означає, що ви подивитесь у Кривому Розі парк Федора Мершавцева. Вам необхідно це зробити обов'язково. Тут можна побачити, як ріка Саксагань зливається з повноводним Інгульцем, відвідати павільйон човнової станції, прогулятися алеєю дивовижних гірських порід та оцінити древні експонати виставки знахідок археологів. Однією з найбільш незвичайних пам'яток Кривого Рогу по праву можна вважати дорогу. Так, саме прості криворізькі вулички, особливо ті квартали міста та різнокольорові вогники уздовж тих вуличок створюють романтичну казкову атмосферу. Неспішно проїхати вечірньою вулицею Романа Шухевича до мальовничого 44-го кварталу. А чудовим завершенням прогулянки стане сквер. Уздовж алей стоять витончені лавочки, усі дерева та скульптури оповиті кольоровими гірляндами. Тут панує особлива магія, що дарує відчуття романтики та свята. Довершує картину вражень світломузичний фонтан. Що може бути казковішим за насолодження шумом води у лагідному звучанні тихої музики серед різнобарвних вогників? Якщо говорити про красиві місця Кривого Рогу, то це одне з найкращих.